Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Я ще жодного разу не робив окреме відео про колекцію Citizen Tsuyosa, але, схоже, цей час настав. Адже до нас приїхали нові моделі у корпусі 37 мм замість звичних 40 мм. Дизайн Tsuyosa залишається надзвичайно актуальним, адже схожі рішення зараз демонструють інші бренди. Наприклад, нещодавно представлений Rolex Land Dweller. Ну і звісно, Tissot PRX – беззаперечний хіт останніх років. PRX на сьогодні найпопулярніша колекція в модельному ряду Tissot. Компанія постійно розширює лінійку. Спершу з'явилися моделі у 40-мм корпусі, потім 35 мм, а нещодавно, увага, навіть 25. І тут логічне запитання – для кого? Справа в тому, що 40 мм багатьом здавалися завеликими, а 35 мм замалими. І багато хто реально чекав на якесь середнє рішення. Але парадоксом є те, що це рішення запропонував не Tissot, а Citizen, випустивши модель 37 мм. Але от чи стане ця модель конкурентном PRX, давайте сьогодні розбиратися. Перше, колекцію Tsuyosa було представлено у 2022 році. Вона стала натхненням від моделі NH299 кінця 90-х і майже одразу здобула популярність. У 2024 році Citizen оновив лінійку, представивши версії Small Second, той самий корпус, але замість дати окрема маленька секундна стрілка в нижній частині циферблата. До того ж, механізм отримав запас ходу 60 годин проти 42 у класичній версії. Крім того, Citizen регулярно показував нові кольорові рішення для моделей Tsuyosa. І ось в березні бренд презентував моделі Tsuyosa у компактнішому корпусі 37 мм. Чим багатьом подобається колекція, це різноманіттям кольорових циферблатів. Але нові 37-мм годинники представлені лише в трьох кольорах – пастельних, рожевому та блакитному і темно-зеленому. Але я переконаний, що вже скоро ми побачимо інші кольори. Циферблати злегка оброблені шліфуванням. Накладені індекси та стрілки сріблястого кольору з нанесеним люмінесцентним покриттям. Зверху розміщується логотип бренду, знизу напис Automatic. Апертура розміщена справа під збільшувальним склом.
Дата надрукована на білому фоні в незалежності від кольору циферблата. Що стосується механізму, то тут немає змін з 40-мм моделлю. Всередині працює вже знайомий калібр 8210 з автоматичним заводом і можливістю ручного заводу. Є стоп-секунда. Запас ходу 42 години, 21 600 напівколивань на годину, 21 камінь. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі 316L має таку саму обробку, що й в більшій моделі. Бічні грані та рант – дзеркальну поліровку, а на верхніх та нижніх гранях – сатинування. Заводна головка розміщена на четвертій годині, як і в 40-мм версії. У новій моделі вона трохи більше виступає, завдяки чому користуватися нею стало значно зручніше. Якщо у більшому варіанті головка була надто втоплена в корпус, що ускладнювало ручний підзавод, то тут ця проблема вирішена. Взаємодія з годинником стала комфортнішою. Попри менший діаметр, товщина трохи збільшилась до 12 мм, плюс 0,3 мм порівняно з попередником. Браслет, інтегрований в корпус, зберіг фірмовий стиль типу «Президент». Його заокруглені ланки звужуються до застібки, бічні поверхні ланок мають сатиновану обробку, тоді як центральні поліровані до дзеркального блиску. Застібка проста, з гравіюванням логотипу бренду і кнопками фіксації. Для зручнішої посадки передбачено три додаткові отвори для точного регулювання. Задня кришка загвинчується, крізь неї видно золотистий механізм годинника. Також тут зазначені характеристики годинника: водозахист 5 атмосфер, сталевий корпус, сапфірове скло. На зап'ясті годинник сидить дуже органічно, особливо на моєму, досить невеликому зап'ясті з обхватом 16 см. У порівнянні з класичною 40-мм Tsuyosa, ця компактна версія подобається мені навіть більше. Якщо ваше зап'ястя менше 18 см, зверніть увагу саме на 37 мм. А от для більших зап'ясть, скоріше за все, краще дивитися в сторону 40-мм варіанту. Ціна на нову 37-мм версію залишилася незмінною. Як і раніше, вона виглядає привабливо та цілком демократично, особливо з огляду на те, що мова йде про стильний механічний годинник із сапфіровим склом. Передбачаю, що в коментарях хтось обов'язково напише: а як же застібка? Вона ж штампована. І це справді так. Але коли ви отримуєте автоматичний механізм, сапфір, якісний сталевий корпус і впізнаний дизайн за умовні 400 євро, цілком логічно, що виробник мусив десь зекономити.
Так, тут не преміальна обробка механізму, штампована застібка, але чи заради цього ви вибираєте годинник? А от чи можна вважати Tsuyosa конкурентом для Tissot PRX? На мою думку, ні. Це різні годинники з різними механізмами, позиціонуванням і орієнтацією на різну аудиторію. Навіть кварцовий PRX коштує дорожче, а ціна механічної версії перевищує Tsuyosa більше ніж удвічі, тож порівнювати їх напряму не зовсім коректно. Це із розряду порівнянь PRX із новим Rolex Land Dweller. Отже, колекція Citizen Tsuyosa продовжує утримувати статус однієї з найстильніших та найвигідніших за співвідношенням ціна та якості у своєму сегменті. Поява нової версії діаметром 37 мм – це влучна відповідь для тих, кому 40 мм здавалися надто масивними. Цей розмір може стати ідеальним компромісом для власників середніх та тонких зап'ясть. Пишіть в коментарях, а як вам нові моделі Tsuyosa. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!